Допомога, що йде з самого серця, яка вкрай необхідна тим, хто боронить рідний Харків та терени країни. Чергову партію допомоги відправили військовим депутати Харківської міської ради від фракції «Успішний Харків». У великих пакунках все необхідне – від їжі, теплих речей, засобів гігієни, медикаментів до пічок.
Харківська міська рада на чолі з міським головою Ігорем Терехом протягом усіх цих майже двох років війни на постійній основі допомагає тим чи іншим військовим частинам. Я також знаю, що усі депутати співпрацюють з різними бригадами. Як голова адміністрації, депутат міської ради, ми співпрацюємо з дев'яносто третьою бригадою, дев'яносто другою бригадою, спецпідрозділом ГУРУ «Кракен», чотириста шістнадцятою бригадою. Ми майже кожного місяця надаємо ту чи іншу допомогу, починаючи з сіток оцих маскувальних, які ми з усіма мешканцями, батьками, учнями плетемо і передаємо на бригади. Це і солодощі. Підопічні територіального центру в'яжуть носки бійцям, і вони дякують нам. У нас є зворотний зв'язок, і вони висилають нам фото в цих носочках, коли вони п'ють чай у своїх бліндажах або в тих місцях, де вони знаходяться. Ну, це дуже гарно. Допомогу потрібно надавати на постійній основі і наближати перемогу якомога скоріше.
Це не депутатська праця, а зов серця кожного харків'янина, кожного українця допомагати хлопцям, котрі зараз на нулі, боронять нашу рідну землю, боронять наш рідний Харків. Це должно бути постійно, це должно бути регулярно. Це тепло нашої душі, тепло нашого серця, щоб хлопці на фронті, да, були ситі, були забезпечені всім необхідним, для того, щоб вони розуміли, що вони потрібні нам, вони потрібні нашій батьківщині, вони потрібні нашому рідному Харкову, вони потрібні кожному харків'янину, вони у кожного у нас в серці.
Завжди міська рада допомагала комунальним підприємствам, харків'яни, волонтери, депутати, чиновники різних рівнів завжди допомагали і допомагають. Як і сьогодні, так і вчора, і позавчора завжди допомагають. Хто чим може. Наприклад, я Був задіяний і у продуктових наборах, і як директор комунального підприємства в, у вивозі сміття у наших військових. І тому і в майбутньому ми збираємося і будемо допомагати, чим зможемо, як, як, як то кажуть, кому що по силі. Я не бачив ще жодного харків'янина, який зустрічався зі мною на прийомах як депутата чи на вулиці. Осторонь ніхто не стоїть. Усі допомагають і розуміють, що гуртом, тільки гуртом ми можемо перемогти цього ворога.
Для нас сьогодні найголовніше питання – це е, працювати на перемогу, працювати для того, щоб звільнити території, які окуповані російським агресором. Саме такий підхід і напрямок роботи визначено міським головою Ігорем Олександровичем Тереховим. І ми всі працюємо над цим найголовнішим питанням. Ви знаєте, що ми і бюджетні кошти направили і в минулому році, і бюджет поточного року. Депутати підтримали ініціативу Ігоря Олександровича, і це є пріоритетом, в тому числі і в використанні бюджетних коштів. Сьогодні ми передаємо допомогу нашим військовим. Ми зібрали необхідні речі, які їм потрібні в першу чергу. Це і тактичні є рюкзаки, які необхідні військовим, є предмети обігріву, звичайно, продукти харчування, ну і новорічні солодощі, які також, сподіваюсь, будуть їм приємні для того, щоб відчути мирне свято, свято Нового року і Різдва. Тому сьогодні ця допомога зібрана депутатами фракції нашої міської ради «Успішний Харків». Я хочу всім подякувати, хто прийняв участь. Також приємно зазначити, що це не разова допомога. Багато депутатів працюють індивідуально і таку допомогу надають постійно. І ця робота буде продовжена. І ми всіма засобами і силами будемо допомагати нашим військовим для того, щоб вони вигнали окупанта з нашої території, і ми приступили до мирного життя, до відновлення нашого міста. І вдячні нашим військовим за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони боронять Харків. Будемо продовжувати надавати належну від нас всяку допомогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.